Після кількатижневої роботи у тестовому режимі у Тернополі запрацювала ще одна амбулаторія. Знаходиться медичний заклад на проспекті Степана Бандери, що на Східному масиві. І обслуговувати він покликаний близько 20 тисяч жителів прилеглих вулиць.
Амбулаторія почала роботу в тестовому режимі з 25 грудня. Ми вивчали всі зауваження, всі пропозиції пацієнтів, їх буде враховано, буде виправлено. І, відповідно, відкриття цієї амбулаторії дозволить жителям Східного масиву безпосередньо звертатися за допомогою в амбулаторію, а не їхати в поліклініку номер 2.
Працює в амбулаторії 10 сімейних лікарів. За словами завідувача медзакладу Ірини Івашкевич, переїзд покликаний розвантажити роботу другої поліклініки, де раніше знаходилась амбулаторія. А ще, передбачають лікарі, якість надання медичної допомоги суттєво покращиться, оскільки пацієнтам зможуть приділити більше часу та уваги.
Ну, в принципі, всі ті самі функції, плюс до того, що в нас є кабінет процедурний, де можна отримати ін'єкції, які лікар назначає, зробити аналіз крові, аналіз сечі, зробити кардіограму, визначити рівень цукру.
Покращити роботу в амбулаторії повинна й електронна черга. Ірина Івашкевич каже, сьогодні працювати із цим нововведенням вчаться як лікарі, так і пацієнти.
Йому вказується кабінет, куди він має звернутися, і його номер черги. І він може от на лавочці тут чекати спокійно, чи там в коридорі, і спостерігати за монітором. І от 10-й кабінет, 5-й талончик, хто має, може зараз заходити до лікаря. Коли він вийде з кабінету, медсестричка натискає кнопочку і вже відсвічується, що шостий талончик може, пацієнт шостим талончиком може йти на прийом.
До слова, пацієнтів у перший офіційний робочий день амбулаторії не бракувало.
Я здала аналізи, здала, тепер за результатами прийшла.
Треба було мені, бо я ці медикаменти отримати. Ну і аналіз я дав кров на цукор.
Загалом, каже начальник міського відділу охорони здоров'я, у Тернополі працює 17 амбулаторій. Чотири з них, як до прикладу на проспекті Степана Бандери, відокремлені.
Цей напрямок є надзвичайно перспективним. Ми в 2016 році також бюджет заклали кошти на відкриття чергової амбулаторії в так званому мікрорайоні Аляска, де є значна кількість населення і є проблеми, щоб добратися до другої поліклініки. Тому в цей рік буде також присвячений розвитку первинної медико-санітарної допомоги.